Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Радо вітаємо усіх, хто налаштований на нашу хвилю. Розпочинаємо трудовий тиждень. В ефірі проєкт «Рефлекторія». Мене звати Іван Федорук. І, як завжди, у цій порі ми обговорюємо актуальні події з нашого життя, говоримо про актуальні теми нашого сьогодення. Перший ефір цього тижня ми вирішили присвятити, скажімо так, на жаль, не дуже веселій темі, сумній темі, але разом з тим це і реалії нашого життя. Сьогодні війна, ми боронимо нашу незалежність, боронимо нашу свободу. Ми дякуємо Збройним силам України, всім тим, хто сьогодні зброю в руках тримає оборону. І ми схиляємо голови перед тими, хто, на жаль, залишив цей світ, хто поклав своє життя заради нашого сьогодення, заради нашого майбутнього, заради кожного дня, який ми можемо прожити. І наша шана, наш обов'язок з почестями, з шаною віддати належне і провести належним чином в останній шлях, в останню путь тих людей, які сьогодні, повторюся, залишили своє життя в ім'я майбутнього, в ім'я перемоги нашої країни. Як ця робота триває сьогодні у Вінниці, яким чином здійснюються заходи для того, аби дійсно вшанувати і належним чином попрощатися з нашими воїнами, з нашими героями, сьогодні нам розповість начальник комбінату комунальних підприємств міста Вінниці, депутат Вінницької міської ради Дмитро Науменко. Доброго дня, пане Дмитре.
Здравствуйте.
Я розумію, що вам доводиться стикатися кожного дня з такими, на жаль, сумними подіями, але це наше сьогодення, маємо жити і вживати абсолютно всіх прагнень, намагань, заходів для того, аби належним чином, аби з шаною дійсно попрощатися з цими людьми. Але на початку розмови хочу дізнатися взагалі, бо я знаю, що це не єдина, так би мовити, не єдиний напрям діяльності вашого підприємства комунального. Чим сьогодні займається комбінат комунальних підприємств? В полі зору вашому декілька напрямів роботи.
Так, хочу зауважити, що у нас є дуже широкий спектр діяльності. Основним таким напрямком, так як ви вже кажете, це є надання ритуальних послуг, але ще хочу зауважити, що наше підприємство обслуговує 27 кладовищ на території Вінницької міської територіальної громади, з яких з них це 13 є відкритих і 14 закритих. Загалом це 165 гектарів землі. Також нам підпорядковується рятувально-водолазна служба, яка несе чергування на території міста Вінниці, це 13 кілометрів річки Південний Буг.
Благоустрій міських пляжів, це центральний пляж, також пляж вулиця Гонти і пляж Хімік. Також ще до початку бойових дій наше підприємство брало активну участь у розчищенні річки Південний Буг. У нас є земснаряди, але думаю, після нашої перемоги ми цю роботу продовжимо.
Обов'язково треба її підсилити.
Тому що потрібно піднімати і якість води, і взагалі покращувати стан самої річки.
Да.
Також ще в нас є транспортна група по підбору померлих. І такий новий вид діяльності, який ми розпочали займатися з грудня минулого року, це вивіз сміття на приєднаних територіях.
Ну, більш детально ми протягом нашої розмови, да, про це розкажемо.
Так.
Тобто, щоб ми зрозуміли, слухачі і телеглядачі мали уяву про те, чим сьогодні займаються.
Працює на сьогоднішній день 126 людей.
126 осіб. Тобто це комбінат, який об'єднує в своїй діяльності декілька підрозділів, і які мають якусь вузькопрофільну діяльність.
Так. І ще хочу зауважити, що вже більше 13 чоловік з нашого комбінату пішло служити. Одного, на жаль, ми вже втратили. Один також пропав безвісті, вже дружина поїхала на опознання. От і на сьогоднішній день йде процес, наших хлопців забирають.
Реалії нашого життя не оминули ваше підприємство.
Да.
І зрозуміло, Дмитро Олександровичу, що під час військових дій відповідне навантаження збільшилося на ваше підприємство. І, на жаль, ми втрачаємо наших героїв. Якщо є така цифра, скільки від початку війни за цей рік вже довелося поховати, відправити в останню путь наших вінничан, наших героїв?
З 24 лютого на сьогоднішній день це 185 чоловік. А якщо брати взагалі з 2014 року, це 310 вже.
Я розумію так, і я бачу, і дійсно вам велика дяка вашому колективу за те, що дуже злагоджено працює колектив, адже дійсно дуже важливо в останню путь відправити з усіма почестями наших героїв. Наскільки сьогодні комплекс цієї допомоги спрямований для поховання, для того, щоб родини, для того, щоб близькі люди наших героїв, скажімо, сконцентрувалися на тому, аби попрощатися зі своєю близькою людиною і не займалися ось цією почасти рутинною роботою додатковою.
Хочу сказати, що ми активно співпрацюємо з нашими військовими, з нашим військкоматом. Коли до нас звертаються, ми вже перед тим, знаючи, що буде поховання нашого героя, ми спілкуємося із родичами, розуміємо їхній такий важкий стан. Завдання нашого підприємства по максимуму приділити увагу, підсказати, допомогти. Також ще хочу наголосити на тому, що Вінницька міська рада на поховання виділяє 20 тисяч гривень, Вінницька обласна рада виділяє 25 прожиткових мінімум, це на сьогоднішній день 67 тисяч 100 гривень.
Тому наше підприємство допомагає в оформленні всіх документів.
А тобто за принципом єдиного вікна родичі можуть звернутися до вашої ритуальної служби, і ви повністю займаєтесь.
Так, родичі звертаються, і ми повністю ведемо. Так.
Угу.
І підприємство працює цілодобово, немає такого, що хтось трубку колись не взяв, що хтось колись не виїхав. У нас у зв'язку з військовими діями, то і навіть і на Новий рік зверталися, тому що раніше колись було так, що наше підприємство відпочивало на Новий рік і на Пасху, але ми на сьогоднішній день працюємо цілодобово без вихідних.
Ну, таке життя у нас, на превеликий жаль, нікуди не дінемося, але дійсно завдяки цьому і вдається цей процес влаштувати дуже таки організованим чином і впорядкувати свою діяльність, щоб не було затримок. Наскільки сьогодні завантажене кладовище, Сабарівське кладовище, де є сьогодні Алея Слави, і, на превеликий жаль, були плани до війни інші. На сьогоднішній день чи можемо ми говорити про те, що там все впорядковано, що там вже належним чином у нас все облаштовано?
Робота по облаштуванню проводиться. Ми вже розпочинаємо третій квартал по Алеї Слави. Як ви бачите, з погодніми умовами трошки не складається, але прокладається плитка, щоб, ну, болото, самі розумієте, щоб зручно було родичам відвідувати своїх дітей, батьків, які там у нас поховані. Також ми допомагаємо і по благоустрою самої могили. Це все робиться безкоштовно, облаштуванню флагштоків. І взагалі по любих питаннях, які до нас звертаються, ми стараємося максимум приділяти уваги.
Це в пріоритеті. Все ж таки вшанування наших героїв.
Це в пріоритеті, тому що завдячуючи цим хлопцям, яких, да, так складається, що ми їх хоронимо, але ми маємо
Маємо свою роботу, маємо спокій, так.
спокій, роботу і взагалі ми їм, і особисто від мене низький уклін.
Дійсно, я підтримую ваші слова. Велика шана, глибока шана, низький уклін всім воїнам, хто сьогодні, на жаль, вже не з нами. Але разом з тим, наша міська територіальна громада, всі родичі мають шанувати, пам'ятати ті подвиги і ті дії, які сьогодні стоять на захисті.
Да, відповідно цього ви дуже праві. Наша громада дуже згуртована і дуже до кожної смерті наших жителів дуже так з сумом відноситься і переживають, і взагалі і керівництво нашого міста дуже так приділяє увагу сім'ям, і дуже так, знаєте, відноситься серйозно.
Дай Боже, щоб втрат було менше, щоб їх взагалі не було. Будемо на це сподіватися і будемо дякувати і підтримувати наші Збройні Сили в нашій спільній боротьбі.
Да.
Якщо подивитися на Скажімо так, на ринок ритуальних послуг Вінницької міської територіальної громади. Відомо, що є багато агентств, багато фірм, які сьогодні надають послуги. Наскільки ви можете оцінити якість цих послуг? Бо дійсно останнім часом вінничани висловлюють думку, що вони стали більш сучасними, вони стали безтурботними. Скажімо так, як ви можете оцінити роботу свого підприємства, як воно виглядає на фоні конкурентів, якщо можна так сказати?
Ну, наголошую на тому, що 6 є підприємств, які працюють на ринку ритуальних послуг, але наше підприємство, комбінат комунальних підприємств, надає дозволи 5 іншим приватним структурам працювати. Ми погоджуємо їм договора, контролюємо їхню роботу. Тому що хочу зауважити, що приватні підприємства, які надають ритуальні послуги, вони просто націлені на отримання прибутку. А наше підприємство, крім того, що надає ритуальні послуги, ми також іще утримуємо кладовище. І так як я працюю тут вже 2 роки, я вважаю, що саме надання ритуальних послуг на нашому підприємстві, воно покращилось. Я думаю, і це люди вже замітили, тому що, знаєте, ми є сучасне місто, ми маємо розвиватися. І ще хочу подякувати також керівництву нашого міста, що воно рухається в ногу з часом і що запроваджує сучасні моделі роботи того чи іншого комунального підприємства в місті Вінниця взагалі.
Ну, є сертифікація, є сучасні вимоги, да, ви правильно кажете, що час не зупиняється на місці, треба відповідати всім тим критеріям, які диктує наше сьогодення.
Так, звичайно. Ми ж європейське місто.
Так, і дійсно, інколи відвідуючи кладовище, я бачу, що відбувається порізка, санітарна порізка, чистка дерев, відбувається благоустрій території. Наскільки сьогодні ви спроможні забезпечити от всі ввірені вам об'єкти?
В нас ми і спроможні, і так в нас є ще завдання, що ми їх маємо виконувати. І також ще хочу наголосити і звертаюся до жителів нашої громади, що ми проводимо з ними і співбесіди, що не потрібно садити дерева на кладовищах, тому що поки дерево воно маленьке, воно там прикрашає могилу, наприклад, але коли воно виростає, воно створює проблеми і сусіднім могилам, і так само і людям, і здоров'ю, тому здоров'ю людей, коли...
Угу.
Але просимо, щоб садили якісь туйки, маленькі рослинки, все, щоб ми маємо вже відходити від Радянського Союзу. Ці великі огради, столики і все інше. Має бути все культурно, гарно. От, і щоб...
Щоб люди прийшли, просто віддали шану, пом'янули своїх близьких, да, досить таки скромно, і без цих, коли, вибачте, прости Господи, влаштовували застілля на, я пам'ятаю, свого часу, да.
Да, і так. Ну, це ми дуже жорстко контролюємо.
Тому що, ну, на усіх об'єктах має бути порядок.
Я також знаю, що з 1 грудня 2022 року набув чинності публічний договір про надання послуг з прибирання, з вивезення сміття в деяких прилеглих територіях нашої Вінницької територіальної громади. Це і Вінницькі хутори, Щитки, Писарівка, ну і там ще за переліком далі є Гавришівка.
Гавришівка, Великі Малі Крушлинці.
Да. Тобто, ну це новий вид діяльності для вашого підприємства, чи це все ж таки просто відродження колишніх послуг?
Для нашого підприємства це новий вид діяльності, тому що раніше на тих територіях працював один з приватних підприємців, але у зв'язку зі змінами до законодавства по поводженню твердими побутовими відходами підприємець трошки погіршив свої.
Ну, скажімо так, якість послуг, да?
Да, оце я просто так хотів коректно сказати, <laughs> знаєте, бо вам це простіше озвучувати. І Вінницькою міською радою було вирішено про закупівлю двох сміттєвозів, які передали нам на баланс. І ми брали участь у конкурсі, ми його виграли. Розроблявся тариф порядка півроку, який затверджений усіма департаментами та виконкомом Вінницької міської ради. На сьогоднішній день це виходить 38 гривень з людини. Також хочу зауважити, що ми беремо кошти тільки за фактично проживаючих.
Угу.
Також нашим підприємством було розроблено систему пільг у відповідності з програмою «Вінничани важливі», яка затверджена нашим міським головою Сергієм Моргуновим. Тому роботу було налагодити, в принципі, неважко, але знаєте, що я, як бувший сільський голова, я просто побачив, як раніше працювали сільські голови в себе на місцях. От, тому що в одному селі люди простіше до цього відносяться. От у нас в Писарівці і в Щітках раніше був систематичний вивіз сміття. В хуторах так само було налагоджено. А от Гавришівка, Крушлинці, великі і малі, там трошки з цим проблеми, тому ми дуже активно з ними зараз співпрацюємо. Там зараз є і інспектор, виконуючий обов'язки старости. От ми також взяли 23-й рік як переходний.
Угу.
От
Переорієнтація, да, на ваше підприємство.
враховуючи менталітет сільських людей.
Угу.
От, тому так як я з села, то мені з ними простіше і спілкуватися, і знаходити спільну мову. Але я, моя команда, наше підприємство, ми завжди стараємося працювати на результат.
Для мене було певним відкриттям, що в функціоналі вашого підприємства також знаходяться пляжні зони, як ви вже сказали, певні, да, території акваторії Південного Бугу і рятувальна служба.
Так, три пляжі наші, так. Так, рятувальна водолазна служба, так, ви праві.
Да. Наскільки сьогодні, да, кваліфіковані співробітники там працюють, і чи, скажімо, я знаю, що вже траплялися випадки, коли ваші службовці вже рятували людей?
Ми от після Нового року провели переатестацію наших працівників, наших водолазів, тому що, хоча у зв'язку з військовим станом є розпорядження, що пляжі вони є закриті, але враховуючи людський фактор, люди приходять на пляж, їм потрібно відпочити, трошки зняти стрес, хто із зарядкою займається. В нас же ж дуже багато переселенців. От їм подобаються наші пляжі, тому що робота нашого підприємства, щоб там був вчасно проведений благоустрій, санітарна зона, це і збір того самого сміття, покос трави. От, і у зв'язку з тим, що дуже багато людей, ми виводимо туди наших рятувальників, які дивляться за порядком. Але також перед відкриттям пляжного сезону наші водолази, вони роблять, да, обслуговування самого пляжу, бо тому що так, ви ж самі бачите, що можуть і понакидати туди все, що хочеш, щоб люди і наші дітки не травмувалися.
Обстежують, да. Угу.
Іде патрулювання річки 13 кілометрів. Дуже така гаряча пора в нас це літо, жара, і також взимку, коли лід.
Ну, рибалки, да, це...
Це да, рибалки, вони, ти їм розказуєш, пояснюєш, але ну, рибаки мене зрозуміють. От тому, знаєте, така...
Але, знаєте, розуміння розуміння, задоволення задоволенням, а життя треба оберігати.
Да, але, знаєте, це така для нас дуже відповідальна робота, тому стараємося бути на чеку.
Ну, випадки були, коли вже цьогоріч, наприклад.
Завжди. Цього року на Спартаку був врятований один рибалка, але це не наші рятувальники, але все рівно наші рятувальники, вони просто в світловий день, вони проходжують, попереджають, якщо потрібно, там викликають поліцію, тому що не завжди усі рибалки знаходяться в тверезому стані.
Угу.
Я називаю
Ну, не будемо про це, та, про задоволення.
отаке.
Але нехай дійсно, нехай стежать за безпекою і думають про життя, тому що це дійсно перебувати на тонкій кризі, це надзвичайно небезпечно.
Да.
Оскільки ви депутат Вінницької міської ради, ви є членом комісії з питань містобудування, будівництва, земельних відносин і охорони природи, що ви можете сказати про свою роботу в цій комісії? І особливо, пане Дмитре, хотів запитати вас, наскільки ви вважаєте Вінницю сьогодні екологічно чистим містом? Наскільки ми можемо сказати, що ми відповідаємо тим стандартам?
Ну, хочу сказати, що я заступник голови земельної комісії, так вона в народі називається.
Угу.
За час моєї депутатської діяльності я не пропустив жодної сесії, жодної комісії. Дуже до цього серйозно відношусь, тому що я маю відповідати перед своїми виборцями, які мені надали можливість їх представляти у Вінницькій міській раді.
Ще хочу наголосити на тому, що наша комісія, вона розглядає взагалі усі питання, не тільки які стосуються земельних, а взагалі усі питання, які виносяться на сесію, але просто робимо акцент.
Угу. Відносно тих функцій, які закладені в вашій комісії.
Да. Це виходить і виділення земельних ділянок, договора сервітуту, договора купівлі-продажу. Як раніше до введення військового стану люди подавали, так як я представляю приєднані території там, на приватизацію землі. От ми до цього дуже серйозно відносимось, тому що ми вирішуємо долі людей наших, щоб вони могли нам довіряти. От. А відповідно вашого запитання по екології, хочу сказати, що наше місто взяло зелений курс, що, як ви бачите, керівництво нашого міста закуповує більше електротранспорту. І тому я думаю, що з екологією у нас з кожним роком все буде ставати все краще і краще.
Пане Дмитре, на завершення хочу також запитати вас про те, знаю, що ви є активістом нашого міжрегіонального гуманітарного штабу, а наскільки сьогодні працює злагоджена команда штабу і які реалізує головні основні задачі?
Хочу наголосити, що міжрегіональний штаб був створений спільним рішенням нашого міського голови Сергія Моргунова та голови Вінницької обласної ради В'ячеслава Соколового. Очолив наш штаб Володимир Гройсман. Хочу сказати, що крім мене взагалі фракція наших депутатів і взагалі депутатів Вінницької міської ради, обласної ради дуже активно, активно беруть участь в роботі штабу. До штабу долучилися як і прості жителі нашої громади, за що їм дуже велика подяка, так і великі бізнесмени, фермера. І як ви, може, замітили, що наше місто співпрацює з багатьма європейськими країнами, збільшується кількість міст-побратимів.
Так, допомагають донори, так. Угу.
І на сьогоднішній день керівництво нашого міста, воно нас усіх згуртувало, і щоб ми могли разом усі рухатись до перемоги.
Дай Боже нам усім, і вам дякуємо за те, що ви сьогодні в своєму функціоналі, що ви на робочому місці, що ви сьогодні дійсно надаєте якісні послуги тим, хто їх потребує.
Вам дякую.
З нами був сьогодні начальник комбінату комунальних підприємств Вінниці, депутат міської ради Дмитро Науменко. Залишайтеся з нами, бережіть себе, бережіть кожного, бережіть наші Збройні сили, допомагайте їм і вірте в нашу перемогу. Слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.